Пейзажі, будівлі та жителі Чехії стали головною темою виставки подільських фотографів. Четвірка мисливців за кадрами з клубу «Погляд» свої світлини виставила у мультиплексі. Фотографам з Кам'янця-Подільського приїхати на відкриття завадила погода. Тож вітання від хмельницьких колег приймали телефоном. Влітку цього року вони представляли Україну на шостому міжнародному фотопленері. Тоді відвідали чеське містечко Яблунков. Наклацали подоляни кілька тисяч кадрів. Для експозиції підготували кілька десятків.
У нас множество превосходных мест: Каменец-Подольский, Меджибож, и Изяслав есть у нас. В принципе, нам не надо никуда ездить для, за, для, за сюжетами, но надо общаться.
Спеціалісти обласного управління молоді та спорту винуватців події нагородили грамотами, а з фотографів взяли слово не баритись із наступною виставкою.
Великий позитив, що п'ятнадцятого січня ці фотороботи будуть в Євросоюзі, це безпосередньо вони будуть виставлятися по плану в Чеській, Словацькій та Польській республіки. Тож ми будемо представляти як фотомитці безпосередньо Україну.
Поки світлини за кордон не помандрували, маєте шанс їх побачити на власні очі. Діятиме виставка до двадцять третього грудня.